Він бере безпосередню участь і в акціях протесту. Це Ярослав Юрчишин, народний депутат, фракція «Голос». Пане Ярославе, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отож, ви берете участь так в акціях і безпосередньо знаєте, от що планують протестувальники. Так вчора, позавчора у Києві і в інших містах виходили люди на вулиці, на центральній площі своїх міст. Скільки протести триватимуть і у який момент і за яких обставин вони можуть припинитися?
Насправді це суспільна самоорганізація. Я знаю деяких організаторів, організаторів по різних містах, але це не заходи, які керуються якоюсь політичною силою чи політичною командою. Це суспільне рішення, дуже багато молоді, тому насправді яке буде прийнято рішення, я можу лише прогнозувати. З того, що я вчув вчора в середовищі організаторів в Києві, планується виходити до моменту, поки Верховна Рада не виправить свою, ну, скажімо, насправді злочин, хоча називаємо це та помилкою, так, з можливістю виправлення, тобто не поверне, власне, незалежності антикорупційній інфраструктурі, не позбавить її політичної залежності і управлінської залежності від Офісу Генерального прокурора. Тому такими етапами це буде представлення, власне, ініціативи президента. Її ще немає, вона ще не зареєстрована, вона ще навіть не прокомунікована з командою президента. Слуг народу попередили, що можливе засідання Верховної Ради наступного тижня, але поки що ніхто не збирає, власне, тому коли відбудеться засідання, невідомо. Я думаю, що під засідання теж буде акція суспільства. Тому я думаю, що акції будуть продовжуватись до моменту, поки проблема, штучно створена проблема командою президента, не буде вирішена в той чи інший спосіб. Зрештою, моя колега Інна Совсун ініціювала понад сорок депутатів станом на вчора на вечір, більше сорока п'яти підписалися під законопроектом про скасування прийнятого рішення, фактично повернення всіх процесуальних норм про необхідні, про незалежність Національного антикорупційного бюро і САП, тому це можна було би зробити та буквально сьогодні. Ну, але президент, звісно, хоче бути автором вирішення цієї проблеми, його право, чекаємо його ініціативу, а до моменту, поки проблема не буде вирішена, поки не буде розміновано міну сповільненої дії під нашою євроінтеграцією, я думаю, суспільство і далі буде виходити.
Вашу думку почули. Це також дуже цікаво, що після заяви президента Зеленського, що от буде вирішення проблеми, що він почув, все одно мітинги збираються, і ви кажете про те, що поки не буде вирішення проблеми, люди так само будуть виходити. Які очікування від того законопроекту, який може подати президент, про який він сказав? Нагадаю, що він доручив розробку там та керівникам правоохоронних та антикорупційних органів, генпрокурору, щоб вони там свої пропозиції сказали. Хто має, ну, реально писати, сідати ті норми, виписувати це все? Я розумію вашу думку, що ви кажете, що треба просто скасувати попереднє рішення, та? Але от якщо говорити вже, якщо президент так дійсно вирішив про новий документ, хто має бути дійсно долученим до нього, щоб ці люди викликали у вас довіру, які норми там мають бути зазначеними, щоб цей документ, ну, принаймні змусив вас задуматися чи підтримувати його?
Я б справді радив президенту не там придумувати п'яте колесо до воза. Не було претензій до незалежності Національного антикорупційного бюро та САП до моменту, поки не начудили, не створили можливість Офісу Генерального прокурора втручатися, а персонально Генеральному прокурору втручатися в справи НАБУ і САП. Тому, чесно кажучи, буде дивно, коли генеральний прокурор буде писати цей законопроект, чи юристи Генеральної прокуратури будуть його готувати. А найдоцільніше би було залучити, власне, незалежних експертів від громадськості, ті, які довший час супроводжують антикорупційну реформу, це і юристи Центру протидії корупції, і Центру політико-правових реформ, і Transparency International, та щоб мати гарантію, що а, буде гарантована незалежність антикорупційній інфраструктурі. І, ну, це не потребує великої там роботи, групи і тому подібне. Це навпаки може створити умови затягування вирішення проблеми. Насправді, чи ви пам'ятаєте, до після вчора, коли там були внесені незаконно повністю правки Бужанського, нарікання чи суспільства, чи європейців на незалежність НАБУ і САП? Ні, їх не було. Тому насправді просто треба повернути тут от якісь розповіді про посилення правоохоронної системи, боротьбу з російськими кротами. У нас є Служба безпеки України, вона якісно це виконує. Тому чи Службі безпеці потрібні додаткові якісь повноваження? Так, будь ласка, ми недавно голосували законопроект про збільшення, наприклад, кількості службовців Центру Альфа, Служби безпеки України. Тому, ну, тут дуже важливо не заговорити тему, та, бо те, що президент починає говорити не лише про незалежність НАБУ і САП, що вивело людей на, на вулицю, не лише про перегляд фактично такого суспільного договору після Революції Гідності, що ми вимагаємо створення незалежної антикорупційної реформи і не заважаємо їм працювати, власне, антикорупційній інфраструктурі. Оце є причина протестів. Не буде цієї причини, протести зупиняться.
Пане Ярославе, у нас є також...
Зупиняться.
Так, пане Ярославе, у нас також є е, так, цитата НАБУ, так, у телеграм-каналі. Вони е, привітали ініціативу президента. Давайте послухаємо детальніше, і потім ще коротка репліка буде у вас.
НАБУ і САП вітають ініціативу президента щодо підготовки законопроєкту, спрямованого на зміцнення системи правопорядку, забезпечення незалежності антикорупційних інституцій. НАБУ і САП готові долучитися до обговорення та підготовки законодавчого рішення, яке усуне правові ризики, відповідатиме стандартам верховенства права та забезпечить більший потенціал для гарантування справедливості в Україні.
І у нас буквально є хвилина, це, напевно, максимум на вашу, на вашу реакцію на моє питання. От, власне, чи можуть депутати потім знову зібратися, коли буде готовий новий законопроект, вже, знову ж таки, анонсований президентом України, попри відпустку, так, яка зараз розпочалася і триватиме до двадцятого серпня. Як ви гадаєте, якщо такий законопроект буде готовий, чи депутати зберуться проголосувати його терміново?
Згідно рішення Верховної Ради, Верховна Рада не має відпусток до завершення повномасштабного вторгнення. Те, що ми не працюємо в пленарному режимі, не означає, що нас не можна зібрати по одному дзвінку спікера. Ми так збиралися вже неодноразово, зокрема і двадцять другого липня. Тому так, Верховна Рада може зібратися, якщо на це буде політична воля, якщо президент зараз не просто займає позицію, так, а насправді буде ініціювати адекватний законопроект. А в НАБУ, ну, якби позиції не вистачає лише одного. Тут треба дякувати президенту, але більше заслуга те, що їм повернуть незалежність, це нашого суспільства. На жаль, саме президент і його команда стали ініціаторами атаки чергової на НАБУ. Це теж потрібно пам'ятати. Виправлення помилок – це дуже правильно, але якби суспільство не контролювало влади, цього би не було. До речі, до розробки до законопроекту було би дуже правильно долучити і представників опозиції, показати інклюзивність, бо саме опозиція протестувала і підтримує зараз а, суспільні рух.